Україна! Пологи це! Україна! Пологи це! Україна!
Коли у місті Волновасі на сході нашої країни в результаті обстрілу рейсового автобуса Златоустівка-Донецьк, що проходив паспортний контроль на пункті пропуску, одразу загинули 12 осіб та 18 осіб було поранено. 13 з них були доставлені у Волноваську лікарню. Серед них один міліціонер та один прикордонник. Всього поранених 17, серед яких 16 залишилося у Волновасі.
Сьогодні ми, пологівці, пройшли ходою єдності пам'яті жертв, співчуваючи рідним загиблих та вшановуючи їх пам'ять.
Дай Боже нам своєї сили і мужності своєї дай, щоб ми від зла оборонили себе і свій стражденний край. Дай Боже нам своєї віри, що ми народ були і є. Хай недруга лихі сокири пощербляться об нашу честь.
Сьогодні наша країна переживає нелегкі часи. Вже майже рік на сході нашої країни йде війна. Ми, пологівці, за мир, за вільну, незалежну, квітучу Україну. І це дуже добре, що нас сьогодні прийшло так багато. Це означає, що ми єдині, а значить, ми непереможні. І обов'язково ми переможемо. Слава Україні!
Я Трьохізбенка, я Щастя, я Дебальцево, я Донецький аеропорт. Цей список можна продовжувати. Це не просто слова, це слова солідарності з тими, хто попав в трагедію. Це слова солідарності з нашими героями, які захищають нашу мирну землю. Те, що створили терористи 13 січня, не піддається здоровому глузду. Мабуть, в жодній країні під час навіть громадянських війн не знищують мирних жителів, які випадково опинилися на лінії вогню. На жаль, терористи, російські найманці собі це дозволяють.
Ми молимося за душі загиблих. Ми молимося за життя наших героїв, які захищають.
Шановні пологівці, сьогоднішній захід свідчить про нашу свідомість, про наш патріотизм. Тому слова вдячності за те, що ви приймаєте участь у сьогоднішньому заході, за те, що волонтери допомагають нашим бійцям, за те, що підприємці допомагають нашим бійцям. Звичайно, особливі слова вдячності матерям, дружинам, чиї сини, чоловіки сьогодні знаходяться на передовій. Слова вдячності і підтримка буде завжди звучати з наших уст і словами, і ділом. Я бажаю нам миру, спокою, злагоди і слава Україні!
На жаль, силою і війною все не зробити. Дуже складна ситуація. Вітчизняна дипломатія, міжнародна дипломатія намагаються домовитися, намагаються якимось чином заспокоїти цю ситуацію, щоб міжнародний тероризм в особі шизофреніка Путіна, щоб він якось став в рамки міжнародних законів, став в рамки добра. Що ми можемо зробити для того, щоб допомогти нашій перемозі, для того, щоб на нашу землю повернувся мир? Ми повинні єднатися. Ми повинні кожен день собі, своїм друзям, своїм дітям нагадувати, що ми громадяни вільної країни, що ми єдина громада, українська громада, і ми самі можемо на своїй землі наводити лад і будувати ту країну, про яку мріємо. Ми можемо допомагати нашим бійцям, ми можемо допомагати матерям, жінкам наших бійців. Будь-яка допомога, сама маленька, але це та невеличка наша плата за майбутню перемогу.
Болью в серці отдалася Волноваха у кожного з нас. Болью в серці віддається те, що происходит у нас на востоке нашей страны. Скажем так, як воно є, не будемо брехати, таїть. Кожен із нас утром просипається з болью, тому що він це помне і знає. І так же само ложиться з той болью, яка вона є. Іде війна, гибнуть мирні люди, царство їм небесне, гинуть наші герої. Іменно ті хлопці, які захищають, щоб ми з вами могли Спокійно проводить сьогодні мітинг, одводить наших дітей в садик, в школу і робить ті діла, які ми робимо. А війна все одно йде. Вона рядышком. Я об этом вже говорив, всього-навсього отсюда 100 кілометрів. Під Волновахою погибли мирні люди. Терорист не спить, він зриває мости, під Ореховський мост злетів. По Бердянську проблеми, по Харкову проблеми, по Києву проблеми. Що треба робити? Треба тільки об'єднатися, подиматися всім, від мала до велика. По крихті. Немає багато, є крихта. Отой крихтой допомагати тим людям, які нас сьогодні захищають. А захищає нас сьогодні армія. Ще одне, я вважаю, воно немаловажне. Город Пологи, він не такий маленький, як кому-то кажеться. Є производственний потенціал. МЕЗ, локомотивне депо, вагонне. Ми можемо ремонтувати техніку, ту, яку не успівають ремонтувати танкові заводи. Значить, треба це дело все согласовувати і робити все те, що ми можемо зробити. Можемо дрова заготовляти, значить, будемо заготовляти дрова. Можемо ремонтувати техніку, значить, будемо робити техніку. Ну, кожен по крихті, в итоге буде победа. Без победы, ви самі розумієте, що буде. Поэтому я единственное призываю всіх сделать, хай буде маленькою, но пользу принести і приблизити ту победу, яку ми всі з вами ждемо. Слава Україні!
Я Волноваха. Цими словами я хочу донести до кожного терориста, що ми не просто тут зібралися, що ми будемо кожного разу збиратися, якщо ці слова дойдуть до тих голів терористів, щоб вони зрозуміли, що якщо в кожному серці, в кожного українця буде жити патріотизм, то нас не здолати. Хочу побажати всім українцям терпіння. Також хочу подякувати всім українцям, всім пологівцям, які допомагають по крихті, зносять всім волонтерським рухам, самообороні, волонтерському руху, всім, кому б не тільки б не помогли, аби тільки всі ці речі дійшли до наших військ, до наших солдатів, які дають нам мирне небо над землею. Слава Україні!